Футбольний прогноз, чемпіонат України, три матча. Перший матч Ворскла Рух. Букмекери ставлять майже рівна пара. Якщо говорити про склади, то Рух є трошки сильніший. Так якби по-різному грають, тут рівна пара, я вважаю, любий може бути результат. Найбільш, мабуть, ймовірний це нічия в цьому матчі. Але один гол і все може вирішити. Нічия також досить небезпечно ставить. Рух по-різному і грає. Переважно так якби виграє, і то крупно вигравав. Але не завжди так буває в футболі, як хочеться. Один із прогнозів – це на забиті м'ячі менше. Менше 2,5. Я вважаю, Ворскла досить така сильна команда, на мою думку, і саме віддаю перевагу саме Ворсклі. Думаю, в цьому матчі вона не програє, або брати фору на неї, фору 1. Якщо і програє, то з різницею невеликою. Такий прогноз на перший матч. Наступний матч лівий берег Кривбас. Ну, Кривбас є сильнішою трохи команди. Да й Вернидуб він як почне там кричати на футболістів да на суддів, може і змінить саму от ситуацію на полі. А так говорить, лівий берег дуже, дуже виграв важливий матч з Вересом. Вроді би мав програвати. А взяв і виграв. Ще й виграв 3-1. По забитим м'ячам один із прогнозів саме більше 2,5, я думаю. Тут будуть голи забиті. Думаю, Кривбас має забивати два м'яча, але в чемпіонаті України нашому так буває, що команда, яка забиває один м'яч, вона потім другий м'яч не дуже хоче йти забивати. Думаю, що хватить і одного виграти. Що це так якби небезпечно з однієї сторони ставить більше завжди. Але я думаю, тут буде більше 2,5. Я думаю, що Кривбас має забивати два м'яча, якщо він збирається вигравати у такої команди, як Лівий берег. Дуже слаба команда, як на мій погляд, в чемпіонаті. Можна і чисту перемогу ризикнути, але перемога чиста — це завжди ризиковано. Третій матч у нас Полісся Верес. Ну, Полісся дуже сильна, так якби команда по міркам чемпіонату. Це третя команда. Вони скупились футболістів, але так не дуже ще зігралися. А Верес — це команда, яка бореться за виживання кожного сезону. І цього сезону, якщо вони будуть так грати, як грають, то, мабуть, вони не зможуть попасти в ігри плей-офф, можуть ще й вилетіти. Хоча претендентів на виліт є багато. Якось дивитися, хто там знизу, більш цікавіше, ніж зверху. Якось, мені здається, там буде боротьба до останнього туру, хто там має вилетіти. А так, взагалом, про Полісся: вони виграли в Шахтаря, хоча так не дуже грали, а так всіх аутсайдерів, можна сказати, ті, хто бореться за виживання. Того самого Чорноморця, Оболонь, Інгулець, Шахтаря, вони Повигравали, хоча Шахтаря ледь там виграли, мені здається, Шахтар там заслужив як мінімум на гол або більше. Верес так якби програв, дуже, дуже прикрий матч. Програв, мав вигравати 2, а то й навіть 3-0, а програв 3-1. Як він психологічно відійде, я думаю, він тут може і не відійти. Хоча по-різному і грає, якось списувати команду теж не стоїть. Все-таки, думаю, менше по забитим м'ячам брати, менше, якщо дивитися, якщо ставить якусь ставку. Взагалі, мабуть, я цей матч не буду брати. Якщо ставить матчі, то саме менше 2,5 розглядати. Щось на забиті м'ячі, а так на перемогу, то якось думаю, все-таки Полісся тут фаворит, хоча і Вереса є шанси, смотря як піде ігра. Саме Полісся фаворит в цьому матчі. Такий прогноз на три матча. Лайк за прогноз і всім удачі!